Сегодня, в День города, на торжественном вече в областной филармонии регалии почетных граждан Ужгорода получили Йожеф Сабо, Владимир Микита и Эмил Ландовский. В принципе, решение о присвоении им званий почетных ужгородцев принималось несколько ранее, на одной из сентябрьских сессий Горсовета, но соответствующий нагрудный знак и свидетельство о его присвоении принято вручать в День города и в торжественной обстановке, каковая и царила сегодня в празднично прибранном фойе и зале Закарпатской областной филармонии. Вступительное слово мэра Ужгорода Сергея Ратушняка было кратким, эмоциональным, но весомым. Кратким потому, как праздничная атмосфера не располагает к длинным речам, эмоциональным именно к этому праздничная атмосфера и располагает. Весомым потому, как за 4 с лишним года пребывания Сергея Николаевича в должности ужгородского мэра сделано действительно много. Город действительно стал краше, уютнее, комфортнее для проживания, чтоб там ни говорили недруги Сергея Ратушняка и его конкуренты по предвыборным гонкам. Не все сделал с ужгородцем. Да, не все, но даже в Швейцарии не все идеально, сказал Сергей Ратушняк. А ведь мы далеко не швейцарцы. Пусть не аллюром, пусть только шагом, но Ужгород движется вперед. А направление движения – это главное. Все остальное наносное. И еще об одном многим следовало бы задуматься. Движение вперед тем быстрее, чем меньше помех на пути. Власть может нравиться или не нравиться, но она избрана народом. Она плод коллективного решения большинства людей, и меньшинство не имеет права с этим не считаться. А всеми правдами и в основном неправдами мешать городским властям реализовывать намеченное и потом критиковать, что не все намеченное реализовано, мягко говоря, это непорядочно. Прямо говоря, это низко, гадко и подло.
Доброго дня, свято вас, ужгородці і гості нашого міста. Ми йшли до цього дня двома дорогами. Чотирьохрічною, тобто довжиною каденції міської влади, і один рік від святкування останнього дня міста. За цей час нам вдалося стати кращим містом в енергозбереженні. Ми на 100% повністю облаштували медичні заклади міста автономними котельнями. На 100% їх облаштували європакетами, тобто новими вікнами. Із 60 котелень у сфері освіти побудовано 40. 60% зроблено вікон. Доріг, попри можливості на 5 мільйонів в рік, не більше, ми виконали робіт на 39 мільйонів. Ми зробили знакові такі проекти, Як проспект Свободи, відродження Боздоського парку, відродження Гагаринської ротонди. До Дня міста ми підійшли з такими знаковими об'єктами, які ми і обіцяли зробити. Що 2 роки назад, що 3 роки назад ми проголошували про те, що не буде зроблено. На сьогодні ми відкрили щойно годину тому перший етап 50% проспекту Лігоцького. Це депресивний, сирий і сірий район. Сьогодні залунав, вчора це вже відбулося, тротуарною алеєю з новими ліхтарями, з тротуарами, викладеними брусчаткою, парковими містами, проїжджою частиною, яка ще буде покрита другим слоєм вівторок, і відкриється по ній дорожній рух. І з цим самим приходить туди комфорт. Тобто ажіотаж з центру ми перенесли комфортом, прийшли на проспект, з проспекту Свободи перейшли на Лігоцького. На сьогоднішній же день ми даруємо місту реставрований підвісний міст, це стадіону у Боздоський парк. В минулому році ми завершили реконструкцію і капітальний ремонт під час кризи пішохідного мосту і транспортного мосту. І на ці всі витрати до цього слід додати, безумовно, 15 спортивних площадок, 18 дитячих майданчиків, 38 дворів. Хтось може сказати, що це не все. Все ніхто з нас не зробив. Ні сьогодні, ні в останній місяць, ні за своє життя. Але за 35 років ще з радянської влади у внутрішні двори влада не приходила. 38 дворів зроблено. 122 даха зроблено, 130 не зроблено, але зроблено 122. Не все зробили, але зробили дуже багато. Ми зробили понад 100 мільйонів, і це не з загального бюджету, а це з грошей, які ми заробили, які, безумовно, можна було не вкласти, які, безумовно, можна було просто, чесно кажучи, взагалі вкрасти. Як це і робили деякі, на прикладі і попередників, і сусідів по 42-му кілометрі. По водопостачанню ми вклали ще додатково до цих коштів понад 42 мільйони. Це гроші зароблені водоканалом, це гроші зароблені нами і отримані як допомога з державного бюджету. Якщо ми мали 70% міста, яке постачалося водою по графіку, то сьогодні 72% міста постачається без графіка цілодобово. Великий квадрат між проспектом Грушевського, Заньковецькою і станційною переведено на графік з 6 годин ранку до 23.
Щоб повністю місто перейшло на цілодобове водопостачання, треба завершити, а вони на 70% завершені, роботи по будівництву 3 мільйонних резервуарів в новому мікрорайоні. Знов-таки не все зроблено, але дуже багато зроблено. До цього, безумовно, ми б сьогодні вже мали 2 роки працюючий аквапарк, уже третій рік працював би Національний банк, який би завершував генеральну конструкцію, яка була запланована в 1933 році архітектором Крупкою на замовлення президентом Масарика. Ми мали би також пішохідний міст і мали би, безумовно, уже функціонуючий торгівельно-офісний і розважальний центр на площі Богдана Хмельницького напроти готелю «Ужгород». Всьому цьому завадила обласна влада, яка і метою мала захоплення цього міста, заважати цьому місту і підкорити всі кадрові, фінансові можливості, бізнесові і перетворити в нас місто рабів, яким стало сьогодні, на жаль, Мукачево, з чудовими людьми, але ці <clears throat> люди вже навіть не мають права ні голосу, ні думки, ні права вільного бізнесу, призначення посад і таке інше. Все підпорядковано інтересами одного сумнозвісного угруповання. На жаль, вони і нам заважали. Зараз їхній проект – це захоплення міста Ужгорода, що називається сьогодні світле майбутнє. Вчорашні зруйновані дороги, сьогодні ми більш-менш маємо пристойні умови для пересування. Хтось може сказати, що не дуже гарно, не швейцарські дороги. Да, не швейцарські, але і ми не швейцарці. Але що стосується взагалі європейського стандарту доріг, то на теренах сьогоднішньої сучасної України жодного квадратного метра не існує європейських доріг. Але ми зробили і вулицю Йоніші 3 кілометри, і проспект зробили, нову вулицю Плеханова зробили, Івана Ваша зробили, Загорську нову зробили. Зараз на Виготського прийшли, і це попри можливості на 5 мільйонів в рік ми щороку примудрялися робити це на 15 мільйонів. І я вважаю, що це наша заслуга. Від себе особисто я подарував серію медведиків наших підкарпатських. Зараз ми півгодини тому відкрили з більшістю присутніх тут пам'ятник нашому, значить, дуже відомому дяді Колі, який 45 років запалював нам ліхтарі від ще керосинових до електричних. І це пам'ятник нам, ужгородцям, тому що це вірне служіння собі, людям і рідному місту. І потім я хотів би цими пам'ятниками і разом з скульптором Михайлом Колодко, з креативною групою молоді, яка є в нашому місті, скульпторів, архітекторів, молоді, дівчат і хлопців, від наших пам'ятників, від яких віддає аурою мертвості, І смерті це репресованим, це чорнобильцям, це міліціонерам, це добровольцям загибли, вмерли, облучили, закопали, замордували. Не можна перетворювати суцільний цвинтар територію міста, тому що ми в місті живемо. А життя – це є і світло, і цвіт, і радість. І радість не тільки святам, не радість не тільки тому, що у сусіда здохла корова, а радість тому, що є саме життя. І сенс самого життя є саме життя. І радість в цьому житті саме має нам надходити від самого життя. І зранку, і в обід, і ввечері. Я думаю, що ми досягли такого комфорту, коли в нас немає міжконфесійних, міжнаціональних, навіть міжпартійних, якби ще не хвороба окремих персоналій, у нас нема в цьому ніяких психологічних напружень і драматизування ситуації. Чи є комфортним наше співвідношення влади і стосунки з бюджетною сферою, з держслужбовцями, з бізнесом? Є. Тому сюди прийшли, збудували нову лінію, збудували епіцентр, збудували нових три готелі. Сьогодні розпочинається все-таки навіть наприкінці нашої каденції. Це група «Приват», це мільярдер наш Ігор Коломойський. Вони збудують сучасний комплекс і, на моє прохання, завтра, післязавтра ви побачите на білбордах цей проєкт, який проєктувався на площі Богдана в самому Парижі. І група, яка адаптувала під українське законодавство, це була польсько-українська група, яка 2 роки адаптувала цей проєкт. Я думаю, це буде велика прикраса, чудова прикраса. Що вам сказати? Я думаю, що це місто живе в нас. Тут, от бачу, Михайло Качур живе. Можна було просто відлити цоколь під ліхтарі на пам'ять на проспект Свободи чи хімічний факультет. Але там вилито герб міста, вилити літери самого міста і угорською мовою, і українською. І це вкладання і душі в цього. А Льоша Хімінець тут є депутат. Він батареї привозив, щоб їх переплавлювати на цей чугун. Отак ми живемо. Я вважаю, що кожен із нас щодня на краплину робить це місто краще, тепліше, уютніше, комфортніше, багатше. І кращих із них, які це роблять, ми сьогодні прийшли тут з вами поздоровити. Святом вас! Низький уклін!
Кроме этого, на городском вече в областной филармонии целый ряд достойных людей получил почетные отличия Ужгородского городского совета. В их числе главный врач Ужгородской детской больницы Игорь Рожко, директор Боздошского парка Александр Черняк, всемирно и всемерно известный кондитер Валентин Штефанё, 90-летняя, но до сих пор действующая главный бухгалтер Ужгородского стадиона «Авангард» Анна Карбовская, гроссмейстер фотографии Алексей Попов, известный руководитель нашего европейского медиацентра и редактор газеты «Вести тижня», непримиримый правдолюб Николай Кашута и многие другие достойные люди. Кого не упомянул, искренне прошу простить. На слух записать все фамилии и должности записать сложно. По мере уточнения список обязательно будет дополнен.